Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч», і сьогодні спілкуватимемось із людиною, яка точно знає, з чого розпочинається театр. Має власну театральну студію, а також є менеджеркою фестивалю «Акт Третій. Регіональний». Юлія Рахно сьогодні у нас в гостях. Вітаю, шановні глядачі, і вітаю вас, пані Юлія, в нашій студії.
Вітаю.
Спершу, передовсім, розкажіть, звідки такий хист до театрального мистецтва і коли взагалі з'явився інтерес саме до сцени?
Е, Це з'явилося доволі рано, ще в дитинстві, коли, е, живучи в мікрорайоні Раково, в нас був будинок офіцерів, в якому була театральна студія, невеличкий театральний гурточок. І з п'ятирічного віку я познайомилася з театром, але потім у мене все ж таки життя пов'язало з музикою, і врешті в чотирнадцять років я вирішила знову займатися театром для себе. І поступово-поступово воно почалося. Спочатку я ходила до нашої студії при музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького, потім до Володимира Володимировича Веляника, потім потрапила в Народний аматорський театр «Дзеркало», поїхала на навчання у Львів, і от я вже тут. <laughs>
Тобто музика, театр, мистецтво завжди, так скажімо, переслідувало вас, так, по життю?
Так, не знаю чому, але переслідувало, і я дуже цьому рада.
Е, чи як саме навчались цій акторській майстерності, наскільки це було важко, складно, чи навпаки цікаво і захоплююче для вас і легко?
А, ну, треба зазначити, що саме акторською майстерністю я не займалася. Ми займалися в Народному аматорському театрі, ми дотично, безумовно, займалися акторською майстерністю на тренінгах з сцен мови, сцен руху, вони у нас були різні час від часу. В театральній студії, школі при нашому музично-драматичному театрі в нас постійно були якісь тренінги з Володимиром Володимировичем, і в нього дуже потужні і цікаві тренінги були для кожного учасника. І, але поїхавши на навчання у Львів, я обрала для себе спеціальність театрознавства, це теорія театру. Втім, у мене також були е, різного штибу пари і дисципліни по сценічній мові, по основам режисури. Це було дуже цікаво. Е, також у нас було е, доволі багато різних поїздок з нашими групами в різні країни, зокрема в Польщу, в Чехію, в різні міста. Була можливість познайомитися з різними театральними школами, як на теорії, так і на практиці. Тому це було цікаво, це завжди було з таким духом пригоди, і я дуже рада.
Такі були, такі були більш туристичні поїздки, чи, можливо, можна їх назвати гастролями?
Ну, гастролями навряд, це були швидше обміни акторські і обміни театрознавчі, тому що в нас був період, наприклад, у Вроцлавського національного університету є кафедра філології та театрознавства, і в нас були обміни. В приблизно ось у цей період року, у жовтні-листопаді, наша кафедра їхала у Вроцлав для обміну, дізнаватися про театральний світ Польщі. А в квітні-травні приїжджали до нас польські студенти для того, щоб знайомитися з українським театральним сегментом.
От ви сказали про театральний світ Польщі, зокрема, чи відрізняється справді так от на досвіді, на практичному спілкуванні, чи видно цю різницю у театралів Польщі, різних інших країн Європи і українців?
Ну, безумовно, кожна країна має свої театральні особливості. Литва свої, Польща свої, Україна свої. Особливість українського театру у тому, що він завжди був дуже різношерстний в контексті свого географічного розположення. Тому що, з однієї сторони, ми мали вплив російського театру, на жаль, це було, і багато акторських технік, шкіл, які відбувалися там на початку дев'ятнадцятого сторіччя, реформа світового, світового театру, воно все впливало по-різному на Україну. Але Західна Україна, захід України – це Львів, Івано-Франківськ та інші міста, які були наближені саме до Європи, вони отримали більше традиційного європейського театрального досвіду. І тому зараз, насправді, для мене було великим відкриттям, коли я приїхала на навчання і почала там не з Чехова чи там, я не знаю, когось іще, а саме почала з досліджень невідомих для мене польських теоретиків та практиків театру, європейських теоретиків та практиків театру, і лише пізніше ми повернулися до того самого Станіславського для того, аби розуміти взагалі, що це було і для чого це було. Це було дуже цікаво і цінно.
Тобто вивчити саме зусібіч, не лише те, що було нав'язане однією чи іншою стороною.
Так. Так.
Щодо саме акторської майстерності, на вашу думку, цьому справді можна навчитися, чи все-таки є в цьому доля таланту, вродженого хисту?
Я можу сказати, що будь-чому можна навчитися, але, безумовно, в мистецьких професіях дуже часто для того, аби дійсно стати професіоналом, потрібно мати також і хист до цього. Ну і, звичайно, якісь дані. Тобто люди, у яких певних даних немає, ну, не можуть цього зробити в міру того, що вони просто не розуміють, як це робити. Але з більшою долею вирогідності цьому можна навчитися. Зокрема, для того, аби навчатися акторському мистецтву, не, не потрібно бути, мріяти про акторську кар'єру в кіно чи в театрі, тому що основи театрального мистецтва дуже допомагають нам у житті. На рівні психології, на рівні комунікації, на рівні розуміння самого себе.
От, власне, вам як допомогла ця вся театральне це життя?
Ну, в першу чергу, я дійсно зрозуміла для себе, хто я є і чого я прагну.
Дозволила мені, е, мабуть, ця практика навчитися висловлюватися людям, навчила комунікувати з людьми, незважаючи на те, хочеш ти цього чи ні. Та й взагалі, насправді, дуже багато всього дала. Насправді, для мене найяскравішим моментом стало, стало те, що я почала зовсім по-іншому сприймати, наприклад, поезію. Тому що мене завжди цікавила поезія, але коли ти починаєш е, думати образами і уявляти собі речі, про які ти говориш, в тебе дійсно в голові відкривається якийсь новий світ, який закладав автор, і який ти зараз якось зі своєю атмосферою передаш. І це дуже гарно і цікаво. І для мене це було відкриттям. І досі кожного разу, коли ти читаєш нову поезію, ти, ну, навіть не віриш, як ти досяг, досяг того, що ти поринаєш у ці світи.
Тобто театр – це е, розвиток і фізичних навичок, е, вмінь, е, артикуляції, міміки, жестів, але заразом і внутрішнього світу, так?
Так, так, безумовно. Засоби е, театру дуже допомагають для розвитку ось е, таких речей в нашому житті.
Ми вже говорили про те, що чи це талант, чи це набуті навички, вміння. Все ж, що можете порадити людям, які дуже хочуть пов'язати своє життя з театром або хоча б спробувати? Бажання мають величезне, але є страхи, якісь упередження, щось, щось стає на заваді.
Я вважаю, що треба почати з найменшого супротиву – це ходити на вистави. Для будь-якої творчої...
Тобто бути спостерігачем.
Так, бути спостерігачем, бути постійним глядачем вистав, аби різних театрів, аби мати якесь уявлення про те, який зараз сучасний український театр, наприклад, у конкретно якомусь місті, у конкретному регіоні, наприклад, у нас. Другий варіант – це поступово е, зайнятися пошуком закладів або якихось гуртків, якихось клубів, які займаються акторською майстерністю. В нас в місті є величезна кількість закладів, які займаються театром з дітьми. Також вже є заклади, які займаються театром з дорослими, які займаються просто акторськими курсами або якимись лідерськими воркшопами. І це дуже цікаво і класно, і можна спробувати там. От.
Ну, тепер, власне, і ви ділитесь своїм досвідом у театрі. Розкажіть про свою театральну студію, для кого вона і, власне, чим саме там займаєтесь?
А, ну, наша студія – це театральна студія для дітей «Помаранч». Вона була створена, ну, зовсім неочікувано, насправді. Завжди була ідея створити щось для дітей, щось таке, що було би доступне, безпечне і було би середовищем не стільки про театр, скільки про дружбу, комунікацію, здобуток лідерських навичок завдяки інструментам театру. І у лютому, у січні, у січні минулого року е, У грудні минулого року з'явилася ідея створити безкоштовний курс для дітей на базі Хмельницького міського будинку культури спільно з громадською організацією «Часте». І ми його створили. Це був двомісячний курс, на якому ми поставили з сімома учасниками виставу «Казки мого лісу». І пізніше, двадцять сьомого березня, на День театру, вже у дві тисячі двадцять третьому році, ми прийняли рішення, що ми хочемо продовжувати. З'явилися діти, які приходили до нас на виставу і бажали теж спробувати свої сили. І так народилася наша театральна студія, яка вже от працює в своєму невеличкому приміщенні з великою купою стиглих оранжевих помаранчів.
Тобто попит є на подібний вид дозвілля, це саме для дітей, так?
Так.
А якого віку, як туди можна потрапити?
У нас є чотири групи. Це діти від п'яти до дванадцяти років. Звичайно, що молодша група – це від п'яти десь приблизно до семи. Старша, середня, середньостарша група – це від восьми до десяти, від дев'яти до дванадцяти років. Це діти абсолютно різні, з різними рівнями сприймання мистецтва, але це не має жодного значення, тому що ми в першу чергу клуб, клуб, який розповідає про мистецтво, розповідає про різні практики і, звичайно, ми театральна студія, яка ставить якісь постановки, щось робить. Для того, аби до нас потрапити, ну, потрібно підписатися на нашу сторінку в Інстаграмі і нам просто написати. І ми запропонуємо вам якийсь безкоштовний урок, перший увідний, для того, аби ви зрозуміли, та ваша дитина зрозуміла, чи їй це актуально, чи їй це подобається. І хоча в нас не було випадків, коли хтось <laughs> не приходив на другий урок.
Тобто подобається і хочуть продовжувати заняття.
Так, у нас є ще така фішка, що е, коли в нас є вільний час на занятті, в нас є величезна кількість настільних ігор, і ми обов'язково е, розкладаємо якусь із ігор та граємо, або е, займаємося дрібною моторикою, тому що це також дуже важливо для розвитку мовлення, для розвитку пам'яті, е, займатися різними дрібними речима. І, одним словом, ми не тільки про театр, але довкола театральні.
Все ж це допомагає якось соціалізуватися, знаходити своє місце у, у тому суспільстві, якось проявляти справді, як ви казали, лідерські якості. Це ми говоримо про дитячий аматорський театр. Перейдемо до дорослого аматорського. Якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, виправте мене, ваш творчий акторський шлях розпочався із «Дзеркала».
Так.
Розкажіть більше про ось цю команду творчу, як вам вдалося потрапити у трупу і взагалі, що цей театр для вас?
Ну, я е, скажу, що цей театр для мене це, мабуть, е, найтака яскрава е, точка на point, точка на моєму життєвому шляху, на моїй життєвій лінії, тому що е, саме від неї я вже усвідомлено захотіла отримати вищу освіту, пов'язану з театром. І е, це було дуже знаково для мене, тому що театр «Дзеркало» в першу чергу це про дружбу. Було на той час, я прийшла, була вкрай здивована, що є ось така класна доросла спільнота, яка займається театром і паралельно спілкується. Дуже багато, насправді, представників нашого літературного сегменту в свій час було в театрі «Дзеркало», і зараз дехто є і продовжує розвиток своїх літературних здібностей, пише п'єси і багато чого іншого. Це завжди були подорожі на фестивалі, як всеукраїнського рівня, так і міжнародного. Це систематичний показ вистав і відчуття того, що, незважаючи на те, що це аматорський театр, це театр, в який ти приходиш із задоволенням і готовий віддати йому стільки часу, скільки необхідно для того, аби показати виставу глядачеві, тому що тобі самому це цікаво, тому що ти розумієш, що в цьому є якась дуже важлива для кожного з нас мета.
Як і для актора, так і для глядача.
Так.
Але ми наголосили на тому, що ця приставка «аматорський», в чому полягає суть і в чому різниця із професійним театром?
В першу чергу різниця, звичайно, у тому, що е, професійні театри – це театри, в яких працюють люди, е, чиє, чия робота є, ну, фактично їхнім хлібом, е, їхньою фінансовою можливістю в житті. Аматорський театр – це не про гроші, це про, це про волонтерство, але радше би я це навіть сприймала не як волонтерство, а як е, дуже цікаве хобі для себе, тому що е, ви приходите займатися чимось творчим, це те саме, що, я не знаю, займатися у хорі чи малювати картини вдома, писати картини.
Волонтерство.
Це частина якогось мистецького хобі, який, яке дозволяє тобі розкритися, яке дозволяє тобі налагодити нову комунікацію, нові стосунки, нові знайомства як з містянами, так і з людьми з усієї України, і, знову ж таки, повторюся, зі світу. Другий момент, що професійні театри, знову ж таки, у зв'язку із тим, що це робота, ставляться відповідально до роботи як до роботи. А аматорський театр – це про настрій, це про е, можливості і час після роботи приходити і творити, і це зовсім інший рівень сприймання е, тієї діяльності, якою ти займаєшся. Звичайно, він не про щось надзвичайно там технічне. Аматорські актори не мають такої фізичної підготовки чи е, голосової підготовки, як у професійному театрі, е, тому що професійні актори проходили низку навчання, яке тривало, на відміну від інших, е, наприклад, творчих дисциплін, там від ранку до світанку, вони завжди цим займалися. Аматорські актори цим не займалися усе життя, але вони з превеликим задоволенням віддаються цій е, діяльності, отримують від цього задоволення і дарують глядачам свої вистави.
Я думаю, от так задумалась про те, уявила, як, можливо, проходять репетиції аматорського театру. Це, певно, дуже класно, коли на репетиції весело проводячи час, потім бачити виставу і класний результат. Тобто у професійному театрі все ж є ось ця виснажливість, так, і така технічна виснажлива підготовка до вистави.
Ну, вона просто, е, як і будь-яка робота, я не сказала би, що це щось там надзвичайно виснажливе, але як і будь-яка робота, вона буває виснажливою, буває радісною, буває швидкою, буває довгою. І у кожного це відбувається по-своєму. Але треба враховувати, що кожен працівник театру, починаючи від монта- монтажника і закінчуючи акторкою, мають не лише одну виставу на день. Актори мають багато репетицій, можуть мати по декілька репетицій на день різних вистав. Це величезна кількість текстів, це величезна кількість... Е, так, так, так.
Амплуа, між якими потрібно перемикатись.
І тому е, це, це робота. А в аматорському театрі не так, тому що ви приходите на конкретну репетицію конкретної вистави, або якщо ви створюєте новий проект, це дуже весело і класно, тому що у вас є повністю вішки правління на будь-які ідеї, і ви зустрічаєтесь разом, починаєте обговорювати і врешті-решт приходите до якогось висновку, і ці висновки бувають абсолютно відрізняються від того, що було у тебе в голові, але це класно, режисер погоджується, а отже, ми будемо репетирувати нову виставу з якимись новими сенсами, які самі ми, як митці, співмитці з нашим режисером, закладаємо у цю виставу.
Зараз «Дзеркало» разом з іншими колективами братиме участь у вже щорічному фестивалі, цього разу із назвою «Акт Третій регіональний». Нагадайте про концепцію цього фестивалю і такий, можливо, його головний меседж.
Концепція фестивалю в нас щорічно змінюється, це концепція концепції фестивалю. І цього року в нас концепція «Запрошуємо колективи з історико-географічного регіону України Поділля». І важливо зазначити, що усі вистави, які будуть відбуватися на сцені цього року на фестивалі, це будуть камерні вистави. Вони невеликі, вони дуже близькі в прямому сенсі до глядача і будуть таку квартирну атмосферу надавати ці перегляди вистав. От. До нас Приїжджають колективи з Вінниччини, Одещини і Хмельниччини. Хмельницький будемо представляти ми, ну, точніше, Народний аматорський театр «Дзеркало». Хмельницьку область також разом з нами буде представляти Народний театр міста Кам'янця-Подільського. Вінниччину театр «Діалог», здається, якщо я не помиляюся, фахового технічного чи технологічного коледжу міста Калинівка та Іллінецький народний театр. І Одещину в нас буде представляти народний самодіяльний театр «Сузір'я» з міста Ананьїв. І, здається, на цьому наша програма цього року е, да, доходить фіналу. <laughs>
Угу. Чи з усіма знайомі колективами і чи знаєте е, їхній репертуар, їхній стиль виконання?
Е, варто зазначити, що е, он, офлайн ми ще не знайомі.
Угу.
Ми знайомі лише офлайн, з деким ми бачилися на Мельпомені Фест, коли у нас відбувався у травні фестиваль, але е, здебільшого не знайомі. І це дуже цікаво і класно, тому що ми вже з таким запалом чекаємо, коли в нас розпочнеться фестиваль, для того, аби зустріти наших колективів, щоб з ними більше перезнайомитися і налагодити комунікацію, тому що це все дуже цікаво. Завжди цікаво, коли знайомишся з новим театром, як він працює, що він робить і взагалі яка у них атмосфера панує в їхній ком'юніті. А стосовно репертуарної фактично та політики кожного театру, ну, вони абсолютно різні, тому що до нас приїжджають два самоні... народних самодіяльних театри, наприклад, з міста Ананьїв та міста Іллінці. І це такі абсолютно традиційні українські самодіяльні театри. Один з театрів приїжджає, з тих, які я згадала, приїжджає з українським водевілом, це така прям українська класика, навіть трохи музична, і це також дуже цікаво подивитися, як аматори підійшли до реалізації саме музичного театру. Інша вистава, вона також має такий традиційний характер, це материнська сповідь Іллінецького театру. Це такі стандартні класичні вистави. Інші театри, які до нас приїжджають, наприклад, театр «Діалог» з міста Калинівки, це театр молодіжний, це театр студентський, який привозить виставу про підлітків, про взаємостосунки батьків та дітей. Це вже зовсім інше, це, це сучасність, це так, це проблема поколінь, це зовсім інше сприйняття і також дуже цікаво ознайомитися.
Покоління різні.
Я так розумію, що в них також більшість вистав – це вистави, які розраховані як на молодіжного учасника, так і на молодіжного глядача, тобто на глядача підліткової категорії Для підліткової категорії вікової. А, Кам'янець-Подільський народний театр, він також різносторонній, і в нас вони в рамках фестивалю будуть показувати свою прем'єру. Це вистава «Сіль золото», і це також дуже цікаво. Вона має такі е, українські е, колорити, і ми знаємо історію чумаків, які коли їздили кудись у довгі походи на волах, сіль ставала дійсно валютою в різних місцях. І от ми подивимось, як вони також пропрацювали з цією ідеєю, з цим, з цим мотивом, що це буде далі, так інтерпретували.
Інтерпретували.
Дуже-дуже цікаво. Отож, всі театри насправді дуже різні, і е, гасло нашого фестивалю, що театр буває дуже різним, форми театру бувають дуже різні, і ми завжди вже протягом ось цих, це вже фактично третій раз, коли ми організовуємо цей фестиваль, ми завжди за те, аби до нас приїжджали колективи з різним рівнем підготовки, з різним стилем, з різною формою театру, з різними наративами, з різною драматургією, як сучасною, так і е, класичною, зарубіжною чи українською. Ми хочемо знайомити хмельницьких глядачів з аматорським театром як з видом мистецтва, в якому також можна працювати і створювати якісь цікаві речі як для себе, так і для оточуючих.
Тут можна відчути ось ту свободу, так? Свободу дій, свободу вибору того репертуару, вистави, тематики.
Так.
І як можна буде переглянути ці вистави, коли і де глядачі зможуть потрапити на, на це дійство?
А що ж, у нас фестиваль буде відбуватися, починається він вже цієї п'ятниці, шостого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль в монотеатрі «Кут», колишньому зараз це мистецьке об'єднання «Кут» Хмельницького міського будинку культури. І він розпочинається виставою народного аматорського театру «Дзеркало» Проскурів, цегла і любов, про наше місто. Дуже класна документальна вистава з елементами розмов хмельничан. Дуже цікаво. Далі в нас буде відбуватися кожного дня дві вистави з дванадцятої до шостої, о дванадцятій і о вісімнадцятій нуль нуль, так буде краще сказано. Ми будемо готувати сцени для кожної вистави. І до восьмого числа ми покажемо ще чотири вистави в рамках фестивалю. Вхід на вистави безкоштовний, але за попередню реєстрацію, тому що маємо обмежену кількість місць. Попередньо зареєструватися можна за посиланням у нас у Facebook, на Facebook-сторінці Акту третього регіонального або в телеграм-каналі Акту третього.
Чи є ймовірність того, що потім можна буде переглянути у записі в офлайн форматі?
Так, так, ми будемо проводити онлайн-запис вистав і певний період часу вони будуть у нас транслюватися в Ютубі та в Фейсбуці, але, звичайно, недовго, тому що ми, ну, поважаємо авторське право.
Тобто раптом хтось не встиг потрапити на виставу, можна буде переглянути, ще, ще встигнуть глядачі.
Так.
І наостанок, чому такі заходи нині актуальні і їх все-таки варто відвідувати, долучатись, чи то у ролі актора, чи то у ролі глядача, але все ж от поринати у це мистецьке життя?
В першу чергу це дозволяє нам е, е, заземлятися і відчувати себе люди, людьми. Е, не відволікатися, але е, відчувати себе, тому що ми живемо в напруженому часі, в напруженому світі, в часі війни, і, безумовно, це дуже важко для кожного, як для дорослого, і тим паче для дитини. І тому дуже важливо займатися якоюсь рухомою, активною, голосною діяльністю для того, щоб виплескувати як і ось ці всі внутрішні переживання і поневіряння, так і дозволяти собі знаходити нові якісь горизонти можливостей для спілкування, знаходити друзів, просто створювати щось класне і цікаве, що закарбується кожному з нас у житті.
Що буде приємно і собі, і, і стане в нагоді для глядачів, для оточення, так, для суспільства нашого.
Так.
Я вам дуже дякую за розмову, за таку щиру, за діалог, і маю надію, що нам вдасться поспілкуватись із колективами, гостями нашого міста, які приїдуть взяти участь у фестивалі. Вам бажаю е, успіхів і втілення усіх планів, усіх ваших театральних задумів, постановок, можливо, аби все вдалося і сподобалось глядачеві.
Дякую вам.
Нашим глядачам хочу нагадати, що сьогодні була в ефірі програма «Віч-на-віч» і спілкувались ми із Юлією Рахно, театралкою, менеджеркою фестивалю «Акт Третій регіональний». Дякую, що дивились. На все добре.